Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі універсальний ліхтар. Так виглядає. Він має кріплення М6, дві шпильки. Його розміри: довжина 150 мм, висота 80 мм і товщина 27 мм. Дуже, дуже компактний, має конкурентну демократичну ціну. Так він світить. Це стоп, поворот і габарит. Кого цікавить такий фонарь, є в великої кількості, багато їх дуже продали, можна замовляти, запитувати.